Окей. І так, поки я собі буду готувати чай, я трошки розкажу про себе. Десь так в листопаді місяці двадцять третього року я повернувся в Україну. І коли я це комусь розказую, в людей зразу виникає питання: а що ти тут забув і чого ти сюди вернувся? Це якщо культурно висловлюватися. Більшість людей дуже так агресивно реагує на це прям. Так якби я зробив щось погане для когось, що я вернувся в Україну з Канади. Ну, тим не менше, але мене це дивує трішки. І я постараюся пояснити причину, чого я вернувся з Канади в Україну. Е, діло в тому, що за період, що я був в Канаді, е, <laughs> хоч як би це банально не було, і е, для мене е, були досить великі втрати стосовно моєї родини, моєї сім'ї. І досить важко було змиритися з цим, будучи в Канаді самому. Оскільки я в Канаду полетів сам, у мене там нікого не було, але я справився. І коли я почув, що там помер однокласник, помер мій дядько, мені було досить важко якось е- з цим змиритися. Ну, і я розумію з однієї сторони, якби причину, чого важко змиритися з цим. Але тим не менше, і крапкою для мене в цьому всьому стало то, що померла моя баба, моєї мами мама. І мені було дуже важко з цим змиритися, особливо коли я усвідомлював, що моя мама втратила свою маму, що вона тепер буде почувати себе одинокою, оскільки в неї єдиний син десь далеко за океаном. І я вирішив повернутися по тій причині, щоб в першу чергу підтримати свою маму і дати їй зрозуміти, що вона залишилась не сама, і що в неї є якась, не якась, але підтримка. Але е, вже коли я повернувся сюди, я вирішив попробувати почати займатися своєю діяльністю.
Почати займатися досить легко. Відкрити, ну, ФОПа, знайти приміщення, це все не досить і складно. А от зробити так, щоб про тебе знали інші і щоб зверталися до тебе за якоюсь консультацією, порадами, ще щось, тим більше, коли тебе ніхто не знає, це досить важко. І у мене зараз от така ситуація, що в один момент я якби хотів щось би робити, допомогти якось людям, ще щось, а з другої сторони розумію, що, по-перше, людям байдуже на це, особливо в цій сфері діяльності. Більшість людей придбали авто, їздять поки їздять, і продали. І так з рук в руки той автомобіль переходить, ніхто його особливо не ремонтує і не дивиться до нього до тих пір, поки щось не поламається. Але, як то кажуть, е- чим важче підніматися по сходах, тим вище ти піднімешся. Напевно, так, та? Надіюся, що воно якось десь та й так працює. Побачимо, поживемо, побачимо. Ну, поки що якось так. Всім всього хорошого. Надіюся, я дав відповідь на питання, чого я вернувся в Україну. Отак. Та й таке.